А ліс з нею тихо розмовляв. Червоне їй до біса личить, а біс навколо неї лиш снував, шляху збива та пантеличить. І скелі шепотом давали знак, а ті, що за стіною, позирали. Та як посміла сіяти бардак? Це ж не вони її тут обирали. Картина маслом, бо червоне — кров. Вона її пролила в лісі? Шепоче вітер та, в якій любов. Не смій гуляти на її ти бенефісі. Вона ж осотувала все навкруг, зоодягнувши душу у червоне. Ніхто не рахував її злиденних туг, а вішали буденні еталони. І ліс, що з нею розмовляв, притих. Вона сьогодні одягнула все червоне, бо образ трохи омертвляв, утрати море сліз солоне.